Всім доброго раночку. Сьогодні ранок наш починається не з кави, а з привозу квітів. Подивіться, яка я заспана. <laughs> Я вже була на гуртовій базі і взяла квіти. Не знаю, як вам себе показати, щоб було краще видно. І доїжджаю вже тут швидко, швидко. Сьогодні чистимо квіти, виставляємо вітрину. Свіжий привоз, свіжачок. Я так люблю торгувати свіжим товаром. Якщо чесно, у мене вчора торги були так собі. Сьогодні, сподіваюся, що буде трішки краще. Тож, зустрінемось з вами вже виложуючи квіти. Так, це моє до. Спустя годинку всі квіти почищені, залишила їх в упаковках. Може, краще постояти. Покажу вам ще свої ручки. Це я красила хризантему. Красота. Ось це я зробила. Звичайно, задній фон бажає лучшого, але маємо, що маємо. Коротше, не знаю, як мені спасти цю композицію, що ставити нема нічого. Покрасила я якусь ось таку холеру. Зараз я його сюди тільки чпінь, цей віник, і подивлюсь, що вийде. Добавила, вроді нічого. Но добавлю ще гілочку еустому туди. Получилось щось таке. Все, нехай тепер живе тут. Дивіться, ось так товар літом швидко приходить в негодність. Це просто жах. Це вже нема що людям просто продавати. Це вже все, мусор. А за нього віддали ми гроші. Таке. А вуха звішала. Вся хризантема повішала вуха. Жовта. Шкода. Так, готую ще таку маленьку корзинку. То великі там в мене є, а маленьких немає. Зроблю таку малесеньку зараз.
Така маленька, простенька композиція з хризантем. У нас тут е, стоять куби, дуже часто беру такі хризантемки. Я от не розумію, як YouTube рекомендує відео. Ну, абсолютно не розумію. Одні відео набирають стільки-то, другі то стільки-то. І, і коли вже набирають відео п'ять-шість переглядів, прям хочеться здатися. Але я із тих, хто не здається, хто тримає все під контролем, тож здаватись я не збираюся. Тому прошу вас допомогти, хто має можливість, будь ласка, і бажання. Саме головне бажання, нікого не заставляю, не примушую. Ставте, будь ласка, лайчики мені і підписуйтеся, якщо вам цікаво. І я буду вам за це дуже-дуже вдячна. Скажу вам, що здаватись я не збираюся, і Ютубові кажу теж це, що я не збираюся здаватися. Чим займаюся я? Приходить до нас тут жіночка, Ростику, шкарпеточку. І ось такі от. Теж такі цікаві. Носків багато не буває. Це я от взяла. І пишу накладну, яку я взяла. Щось не фокусується. От. Дивіться, ось така от у нас закупочна ціна на, на троянду. Я щойно робила, жіночка шукала для своєї, я не знаю, певно, що внучки, такий маленький букет. І я кажу, ти зараз щось зробимо, ну, типу. Вона каже, да, а то я така щось хочу, туди-сюди. Я кажу, ти зараз п'ять хвилин, типу, ну, зробимо все, що ви хочете. Я їй там напхала повний, кажу, та давайте ще бантика зав'яжу. Був такий прям дівчачий, дівчачий. Вона, боже, це прям моя мечта. Це прям, ну, каже, ви прям дуже молодець. Знаєте, таких слів так стає приємно, така гордість розпирає. <laughs> Вроді би ти нічого такого не зробив, це твоя робота, ти зробив свою просто роботу, але як приємно, що в нас є такі е, добрі і відзивчиві, і чуйні люди. Стараюсь бути такою ж самою. Не знаю, виходить в мене це чи ні, але я дуже-дуже стараюся бути корисною людиною для, е, ну, приносити просто якийсь позитив, користь взагалі для, для суспільства, знаєте, не бути такою гнилою, противнючою людиною. Так приємно, що все ж таки є такі люди. Дуже приємно зустрічати просто в таких буденних справах таких приємних людей.
Дякую, що є такі люди. Я, знаєте, я от думаю, хто дивиться моє відео. Певно, що теж такі якісь, ну, я вас представляю такими ж самими, моїми однодумцями. <laughs> Може, я якась е, глупа, наївна по-дитячому, але хочеться в це вірити. Коротше, що хотіла сказати. Можливо, я просто сама по собі така, що я хочу всім допомогти. Якщо це в моїх можливостях, я хочу всім допомогти. І якщо до мене звертаються люди, я прям не можу відказати. Може, це і мій мінус. Ну, деколи я можу навіть і нахамити. Я не спорю, я іноді буваю така противна, просто жах ужасний. Але в основному я дуже чуйна, така чуйна людина до інших людей. Все, похвалила себе, яка я молодець. Прям мега молодець. <laughs> У мене прям сьогодні машина, машина болталка. Я вже буду збиратись їхати додому. Буду збиратись їхати додому. Бо у мене сьогодні дуже-дуже гарний настрій. Я не знаю, від чого це залежить. Можливо, це від людей. У мене вчора взагалі взагалі не було каси. Мені було стидно скидати, скільки я там... Опять дзвонять. Ну, задрали, блін. Дайте щось розкажу. І, коротше, хотіла вам щось сказати, що в мене дуже гарний, прикольний настрій. І я, позвонив до мене чоловік, дивіться, вже пустився дощ. Позвонив до мене чоловік, що він на участку щось там робить, і щоб я йому приїхала, допомогла. Я, яка, коротше, в білих кросовках, зараз валю на участок допомагати йому. Походу, якісь там дрова, дрова треба забирати, ці кучі дров, бо в нас планів, як в Гітлера на той участок на цей рік. І я зараз така в білих кросовках, в світлих штанах. Добре, що хоч не дуже причепурена, а то би було образливо мені. <laughs> Ой, цирки, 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 цирки. Коли все встигнути катастрофічно, не хватає часу, то шаримося, а то щось біжимо, летимо. Це взагалі капець. Ой, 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 яка яма. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз включу отак. Ага, ще гірше стало. Ось такі от справи. Певно, що на цьому я буду закінчувати. Зараз подивлюсь, що там робиться. Може, вам щось зніму, а якщо ні, то тоді пока-пока. Дякую вам за перегляд. Я думаю, я вам... А, мішає мені ця холєра. Я вам передала свій настрій.
Такий мега позитивний, класний день. Люблю такі робочі дні, продуктивні, коли гарна каса, класні, привітні такі люди. Ну, взагалі, наші люди — це бомба. Є, звісно, пару окремих екземплярів, але в основ-, основному у нас дуже класні, класні люди. Бажаю вам залишатись такими класними, приємними людьми. Дивіться, вухо горить, хтось піздякає за мене. Все, всіх люблю, цілую. Пока-пока. Хризантема. Масьопики. Замульчували.